І знову ви нас ділите пополам. І знову ви нас розділяєте. Сьогодні Кімусік, Віталій Кім, хто не знає, може ще його, це штучно розкручений клоун банковий, так сказати, герой, такий же ж, як і Арестович, такий же ж, як і Поворознюк, який тримав, оказується, оборону Миколаєва. Хто не знає, подивіться документальний фільм про оборону Миколаєва. Оказується, в перші дні війни і місяці Миколаїв врятував Кім. І, ну, піздабол Кім і регіонал мер Сєнкевич. Ви знаєте, <laughs> миколаївцям краще знати, що тримав Кім з Сєнкевичем перші дні війни. Хуй вони в роті тримали, а не Миколаїв. Жодного слова і півслова наші продажні журнашлюхи, які зняли фільм про це документальний, не сказали про справжнього героя Миколаєва, генерала Марченка, якого влада Пороха, ще одного піздабола, свого часу тягала по кримінальним справам. І сьогодні этот герой Кім, хер моржовий, устроїв показательний таку пірушку до Дня волонтера. Зібрав волонтерів. Я зараз не хочу жодним чином образити тих волонтерів, яких представили к награді Віталій Кімусік. Я хочу спитати цього придурка, який купив собі посаду губернатора за 785 тисяч доларів в Кабінеті міністрів України. А як так, по яким критеріям ви ділите волонтерів? Я не побачив там жодного волонтера, з яким мав справу особисто під час війни, початку війни. Я не побачив там жодного волонтера, які в перші місяці війни навіть нам умудрялися допомагати в Київ з Миколаєва. А ми їм допомагали в Миколаїв, привозили допомогу. Знімали відео, звіти, подяки, показували всьому українському народу і всьому суспільству про те, що ось дивіться, як волонтери об'єднуються, як волонтери один одного підтримують, як ми привозимо допомогу в Миколаїв, як миколаївські волонтери передають нам допомогу. Рон Ростік, я запам'ятав так його. Та багато, багато волонтерів миколаївських в перші місяці війни себе проявили як справжні волонтери і патріоти. Я їх не побачив на цій награжденні.
Так само, як я не побачив Володимира Зарецького, це мій заступник, з першого дня війни цей хлопець залишився, він прийняв таке рішення. Його брат воює, захищає сьогодні Україну до сих пір, маючи 6 контузій. А він волонтерить. Незважаючи на те, що його, як і мене, СБУ побило, незважаючи на те, що у нього забрали всю техніку, за яку він тільки-тільки виплатив кредит. Я не побачив, щоб його також запросили на цю нагороду. Це ще раз говорить про те, що ви поділили нас. Ви нас ділите на своїх волонтерів і чужих. Ну запомніть, підараси, ви й воєнних так ділите. Це свої, їм нагороди, їм героя, їм похорон на Алеї Небесної Сотні. З ними прощається президент, з ними прощається весь уряд, на колінах стоять, а інші загиблі українці. Їм, як собакам, зариті в землю, хоча б взяти того героя України, який сказав «Слава Україні», ніжинському герою. Він же ж ніхто його не знав. Його зарили теж як собаку спочатку. Вже потім мер Ніжина, долбойоб цей екс-нардеп Кодола, побіг на могилу піариться. Ви пропітані фальшу, ви пропитані нечесністю, непорядністю, ви пропітані передбачуваністю і залежністю. Ви ніколи не станете нами. Тому свої оці нагороди, свої оці бал у сатани можете засунути собі в жопу, Віталій Кім. Справжні волонтери, як справжні захисники, як справжні патріоти, сьогодні не потрібні ні владі, ні Банковій. Тому ми пишаємося, що ви нас забуваєте. Нам за честь.